Дорогі друзі, дорогі слідопити та лідери, сьогодні ми з вами святкуємо День слідопитів, і моє серце наповнено вдячністю Богу та вам. Хочу подякувати керівникам, інструкторам, наставникам. Ви вкладаєте своє серце, свої сили, свій час в те, щоб наші підлітки, наша молодь зростала як духовно, так і фізично. Завдяки вам наші клуби стають місцем, де діти можуть знайти Ісуса Христа, де діти можуть знайти собі друзів на все життя. Тема цього року – «Слідопит за покликанням». Це не просто гасло, це стиль життя. Кожен похід, кожне завдання, кожне служіння – це інструмент, через який Господь формує наш характер і виховує майбутніх лідерів церкви і суспільства. Слідопити, не зупиняйтесь, служіть, надихайте, будьте світлом. Пам'ятайте, ви потрібні Богу і цьому світу.